Справжній музей АТО нарешті відкрили у Дніпрі. Вулична експозиція розкинулася майже на 1000 квадратних метрів. Тут прострілені ворожими кулями дорожні знаки, розтрощена військова техніка та інсталяція справжніх солдатських окопів. Подібна експозиція є унікальною і першою в Україні.
Майже 2 місяці у Дніпрі готувалися до відкриття унікального в Україні музею АТО. Над його експозицією працювали військові, які, власне, і були ідейними організаторами, волонтери, музейники, художники та дизайнери. Як і планувалося, упродовж усієї виставки відтворені страшні реалії війни. З самого початку встановили блокпост, ліворуч розмістили справжню потрощену техніку, а праворуч за допомогою дорожніх знаків відтворили найгарячіші точки бойової карти.
Коли ми будемо йти по цій дорозі, ми, звичайно, нам будуть допомагати медики та волонтери. І такий банер ви можете побачити з нашими медиками, з нашим аеропортом, який прийняв не одного пораненого, а тисячі українських військових. Ми можемо побачити це зліва на банері.
Однією з найпроникливіших локацій, що одразу впадає у вічі, скульптура дівчинки із солдатом. Вона протягує вояці яблуко, вважають, що цей образ солдата є прототипом ось цього чоловіка. Іван Погорілий, учасник АТО, був під Іловайськом, де втратив ногу. Одного разу йому довелося декілька діб просидіти під обстрілами разом із маленькою дівчинкою. І, будучи тяжко пораненим, він став для неї захисником.
Для меня лично она символизирует то безглуздя, яке творит российский сапог на нашей земле, убивая наших людей, некомбатантов, нарушая все правила и методы ведения войны.
Майже 25 тисяч мобілізованих із Дніпра пройшли війну на Сході, а 5 тисяч поранених прийняли місцеві медики. Військові, які сьогодні прийшли на відкриття виставки, неволе відчувають той запах бою та енергетику, що несуть із собою експонати.
Те эмоции, которые люди, воины, да, там, волонтеры испытывали там, каждый может испытать здесь и понять, что то, что происходит там, это не задача маленькой группы людей, а это задача всей нации. Это то место, где рождается нация, где крепнет наш дух боевой, да, и где мы понимаем, что такое Ukraine, что нужно за нее бороться.
Це лише перший етап експозиції. Згодом її планують розширити у приміщеннях історичного музею імені Яворницького. Її присвятять історіям волонтерів, бійців, медиків, звичайних мешканців області. В експозиції буде військова форма, медалі, речі, які рятували життя. Повністю відкрити музей планують до кінця року. Юлія Пожинська, Гаррі Вагнер із Дніпра спеціально для каналу «Еспресо».